Доброго вечора. Новини у викладі журналістів телестудії «Тясмин». В неділю у Смілі відбулися вибори до трьох владних структур. Сміляни обирали міського голову, депутатів до міської та обласної рад. Територіальна виборча комісія ще не оприлюднила результатів виборів. Підрахунок голосів триває. Однак попередні дані з'явилися у мережі інтернет. За інформацією, розміщеною на сайті Центральної виборчої комісії, загальна кількість виборців становить 53 тисячі. Прийшли на вибори 19 тисяч 531 особа. Це 36,9%. Тобто фактично лише кожен третій смілянин скористався правом зробити власне волевиявлення. Сайт «Прочерк» з посиланням на соціальну мережу Facebook повідомив попередні дані голосування на місцевих виборах у місті Сміла, які виклав на своїй сторінці голова Черкаської обласної організації Комітету виборців України Максим Михлик. У повідомленні, зокрема, зазначено, що серед кандидатів на посаду міського голови у Смілі голоси розподілилися таким чином. Олексій Ципко – 39,35%, Олександр Плюта – 15,35%, Станіслав Голубець – 11,4%, Наталія Ястребова – 10,4%, Андрій Шовкун – 9,37%, Михайло Коваленко – 7,66%, Сергій Міцкевич – 4,9%, Анатолій Василенко – 1,5%. Партії, які подолали 5-відсотковий бар'єр до Смілянської міської ради – Аграрна партія, партія «Патріот», Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Всеукраїнське об'єднання «Черкащани», Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Радикальна партія Олега Ляшка, партія «Укроп», Блок Петра Порошенка «Солідарність» та партія «Сила громад». Про це пише на сторінці Фейсбук Максим Михлик. Як повідомили офіційні сайти Управління надзвичайних ситуацій та внутрішніх справ області, на Черкащині під час виборів грубих порушень та надзвичайних ситуацій не було. За новим законом про місцеві вибори в селах і містах, де зареєстровано менш ніж 90 тисяч виборців, правила виборів залишилися незмінними. Переможцем стане той, за кого в неділю проголосувало більше виборців, ніж за його конкурентів. Тобто вибори відбуватимуться в один тур. Нагадаємо, це була інформація із мережі інтернет. На офіційні результати ще чекаємо. Відповідно до плану, у Смілі ремонтують дороги. Услід за вулицею Севастопольською поточний ремонт розпочали на вулицях 9 січня та Комунарській. Асфальт кладуть картами, тобто суцільними ділянками. Це, як запевняють фахівці, дозволить відремонтованій дорозі прослужити довше.
На обох дорогах виконує роботи підрядник з приватної структури «Дорстрой». На трудовому озброєнні підприємства сучасна німецька техніка, яка дозволяє виконувати роботи швидко та є багатофункціональною. Це дозволяє залежно від складності ремонту застосовувати відповідну техніку. По вулиці 9 січня тривалий час частина дороги протяжністю 100 метрів була майже вщент розмита. Загальним чином це було через те, що ця 100-метрівка є однією з найнижчих точок усієї дороги. Тут під час дощів завжди збирається вода. А через відсутність нормальної зливної каналізації ділянка дороги щоразу ставала однією з найпроблемніших для водіїв. Тому ця вулиця і опинилася в числі перших та найгірших доріг міста. Ремонт дороги почали з ліквідації джерела проблеми – зливної каналізації. На черзі підготовка дорожнього покриття до укладання асфальтобетону.
Тут з будівництва було зливової каналізації. Ви бачите, що по рельєфу вулиця, оце найнижче місце. І отут постійно таке, як море, розливалася вода, їй не було куди діватися. Тому проложено оце перед вами, ви бачите, зробили колодязі, між колодязями проложили труби, зливову каналізацію, воно по трубах великого діаметра проходить і виливається туди на болото. Тобто відведення ми зробили. Чим затягнулося виконання зливової каналізації, це знову ж таки рельєфом, і приходилося робити не просто глибокі такі канави рити, а дуже глибокі, більше 4, більше 5 метрів по закінчення. Тому трошки вони затягнулися.
Новітня техніка, якою користується підрядник, змінює уявлення про ремонт доріг. Машини для прибирання, вантажопідйомник та дорожню фрезу успішно замінює один багатофункціональний навантажувач. Зараз, коли роботи, пов'язані з обладнанням зливової системи, завершені, дорожнє покриття розчищають та готують до того, щоб покласти новий асфальтобетон. Його, до речі, підряднику закуповувати не доведеться, адже приватна організація, яка виконує ремонт, також виробляє і суміш для дорожнього покриття. Окрім цього, тут подбають і про зовнішній вигляд вулиці в цілому та встановлять нові бордюри. Активна робота нині йде і по вулиці Комунарській. Це дорога державного значення, одна з тих, де рух найінтенсивніший. Тож нині сили зосередили саме тут. Усього виконавець полатає по місту більше ніж 6 тисяч квадратних метрів дороги.
Наше підприємство є переможцем тендеру на поточний ремонт вулиці Комунарська, Леніна, Уманська та вулиці Свердлова, 60-річчя РСР. Буде проводитися поточний ремонт на Комунарській 4,5 тисячі квадратних метрів згідно умов тендеру, а на Свердлова близько 1600-1700 квадратних метрів. Є комплекс підготовки матеріалів, є ну, техніка, асфальтоукладчики, катки. Тобто підприємство «Дорстрой» виконує повний комплекс будівельних доріг по ремонту та будівництву дорожнього покриття.
Тут ми можемо робити від нуля і до здачі об'єкта.
Спочатку дорожнє покриття готують до ямкового ремонту. Щоправда, враховуючи стан дороги, роботи тут кваліфікують як середній між ямковим та капітальним ремонтом. Тут працює 6 одиниць техніки – вантажівки, фреза, трактор та водовіз. По всій довжині вулиці проблемні ділянки вирівнюють, зрізаючи асфальт. Спочатку по одній стороні дороги вздовж вулиці, а потім перейдуть на іншу. Після цього розпочнеться кінцевий етап ремонту – стелення дорожнього покриття. У міському будинку культури проходять уроки мужності. Вони присвячені Дню захисника України та 71-й річниці визволення України. Щороку о цій порі народний аматорський хор ветеранів війни та праці міського будинку культури готує тематичний репертуар до пам'ятних дат, які відзначають у жовтні. Розрахована концертна програма на школярів. У минулі роки ветерани виступали у навчальних закладах. Нині ж пропонують дітям завітати в оновлену малу залу будинку культури. Колективи навчальних закладів охоче відгукуються на запрошення. Такі уроки мужності дають можливість юному і старшому поколінню смілян поспілкуватися, виступити поряд на одній сцені, вшанувати захисників, які в різні роки відстоюють мир і спокій на нашій землі. У репертуарі хористів та вокалістів будинку культури багато пісенних творів повоєнних років Другої світової війни. Їх гармонійно доповнюють сучасні твори, переважають теми патріотизму, любові до України, її народу та поваги до батьків. У цьому колективі виступають ветерани війни та праці різного віку. Є й такі, що брали безпосередню участь в бойових діях. Люди з почесної когорти захисників вітчизни. Поряд з поважними хористами виступає і керівник цього колективу, заслужений працівник культури України Діна Осадча. На сцені переплітаються голоси кількох поколінь. Такі уроки мужності й патріотизму сьогодні вкрай актуальні та потрібні. Вони вчать пам'ятати, шанувати та любити. Хористи кажуть, що працюватимуть на сцені, поки є сила та енергія, аби власним прикладом виховати в нащадках найкращі людські риси і почуття, своєю піснею і словом донести до юних дух перемоги, пам'ять про захисників і бажання бути корисним для смілян та рідному місту. Творчий колектив телестудії «Тясмин» бажає вам вдалого робочого тижня та успішного вирішення усіх справ. Всього доброго!